Упала із висоти метрів 6. Зранку у Києві фура протаранила огорожу висотної балюстради та полетіла вниз. Біля Довгоміра нині перебуває кореспондент ТСН Ігор Бондаренко. Він розповість більше, зокрема, і чи є постраждалі та в якому стані водій.
Розбита і перевернута фура – результат сьогоднішньої ранкової ДТП на столичних Видубичах. Попередньо автівка з'їжджала з цієї складної розв'язки в сторону столичного шосе, проте врізалася у відбійник і впала з 5-метрової висоти. Попередньо водій не впорався з кермуванням, проте сам керманич говорить про те, що йому просто стало зле за кермом і він втратив свідомість. Водій відмовився від госпіталізації, оскільки має незначні травми. Причеп був порожнім, машина їхала на завантаження. Водій зранку вийшов на роботу. Представники автопідприємства запевняють, і водій, і автівка пройшли відповідно медичний та технічний огляди, і не було жодних претензій.
Водій відпочивший був повністю. Медогляди у нас водії проходять. Машини їздять на закордон всі. По технічному стану питань немає. Тобто вони всі відповідають всім нормам.
Поліція оформила ДТП, проте слідчі остаточно мають встановити причину аварії. Крім людського фактору, не виключено буде розглядатися і технічний стан автівки. Єдиним позитивом цієї історії те, що ніхто не постраждав. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, ТСН 1+1.